Всіх вітаю. І сьогодні поговоримо про таку річ, як чому серед радянських шпигунів переважали етнічні українці. Ну, я маю на увазі основних радянських шпигунів. Ну, так само, як, наприклад, серед головних очільників освоєння космічного простору. Ну, це просто факт незаперечний. Абсолютно переважали етнічні українці. Взять Кондратюк, Ціолковський, Наливайко, Корольов, Глушко, Челомей, ну, Лозино-Лозинський, Янгель. Ну, це просто факт. Це була абсолютно, ну, повністю монополізована сфера етнічними українцями. Ну і ось давайте розглянемо ще одну річ, про яку ніхто не говорить, яка загадкова, ніби і таємнича, але знову ж таки факт. Найголовніші, найосновніші, найуспішніші, так скажемо, представники цієї сфери були етнічними українцями. Ну, а тепер я до вас майже ніколи не звертаюся про те, щоб ви підписувалися, ставили уподобайки і все таке інше каналу. Ну, а сьогодні я прокинувся, дідусь прокинувся і згадав про те, що треба ж ставити лайки. <laughs> Тому я нагадую вам, прости Господи, лайкайте, <laughs> так. Отже, ми з вами говоримо про ось таку річ. Чому ж все-таки серед... А далі я буду факти наводити, так, щоб не бути, так би мовити, голослівним. Так ось, нічого немає випадкового у цьому світі, всьому є причинно-наслідкові зв'язки. Чому ж тоді українці абсолютно переважали тут? Ну, я маю серед основних, там їх тисячі і тисячі були, а я маю на увазі те, так як і в космосі, там сотні тисяч людей працювало на цей космос, але управляли, організовували, давали ідеї, все етнічні українці. Так. Ну, так само і тут. Ну, давайте поговоримо про конкретику, так би мовити. А потім будемо говорити, на мою думку, чому так сталося. Ну, візьмемо Юрія Носенка, заступник начальника 7-го відділу 2-го головного управління КДБ Радянського Союзу, який курував самого Освальда. Ну, мабуть, ви Пам'ятаєте такого <laughs> Освальда, який нібито застрелив президента Сполучених Штатів Америки Кеннеді? Так. У 1964 році втік на Захід і виніс туди просто таки величезну кількість матеріалу про всіх цих шпигунів і про все те, що діється в цій імперії зла і країні дурнів. Далі. Олег Гордієвський, полковник першого головного управління КДБ, тобто розвідка, працював на британську розвідку. Ну, коли він утік на Захід, то зустрічався навіть із президентом тодішнім Сполучених Штатів Америки Рональдом Рейганом. Настільки він був цінний агент, сам пішов на це все. Це не те, що їх там примусили, піймали цих всіх на чомусь і примусили працювати. Ні, ці всі люди самі звернулися до цих розвиток. Далі. Ну, кого візьмемо? Ну, давайте полковника зовнішньої розвідки Олексія Кулака, який співпрацював із ФБР, видав практично всіх агентів КДБ у Сполучених Штатах Америки, герой Радянського Союзу, герой війни. Ви уявляєте, що це була за людина, якого масштабу ця людина була, і він пішов на співпрацю, сам пішов. Далі. Ну, та людина, яка взагалі легенда в цьому відношенні, то та людина, яка нанесла найбільшу шкоду Радянському Союзі саме в сфері ось цієї діяльності. Це Олег Пеньковський, полковник ГРУ, найрезультативніший агент Заходу, ну, передав 5 тисяч найсекретніших матеріалів на Захід. Ну, я вже не кажу про там якихось дрібніших, ну, не знаю, чи можна назвати дрібніших майора Резуна Суворова, який, мабуть, найвідоміший, тому що він написав безліч книжок, в яких ну, розвінчує всю цю діяльність ну, спецслужб Радянського Союзу. Ну, давайте візьмемо вже тих, які ближче сюди. Сергій Скрипаль, бачимо, яке гарне українське слово, не скрипач, а скрипаль, українське давнє слово. Полковник ГРУ, керівник управління кадрів ГРУ, ви тільки уявіть собі. І тому знав всіх розвідників і СССР, і Московії вже пізніше, які працювали під прикриттям. Працював на Велику Британію абсолютно усвідомлено. Він здав там все і вся. Тому було послано в Велику Британію, от уже Путіним, двох убивць, які намагалися його вбити, отруїти знаменитим новічком. Так, але, ну, йому вдалося із донькою вижити. Ну і зараз, не знаю, десь він там приховується, але загинули абсолютно непричетні до цього люди. Ну, от, навіть серед тих двох, які були послані вбивці, <laughs> то там один був українець етнічний Чепіга. Так, але ж бачимо, наскільки зараз вже працюють ці служби, наскільки вони деградували після розпаду Радянського Союзу. Інший, Олександр Литвиненко, підполковник радянської, вже й московської держбезпеки, працював на британську і іспанську розвідки. У 2006 році помер у Лондоні в результаті отруєння полонієм 210. Тобто і отруїли його, там два українця послали теж етнічних туди отруювати цього українця. Але ж знову ж таки, настільки це все зараз ця служба деградувала, коли відійшли українці від цього всього, що це ж просто жах. Залишилися там практично працівники типу Путіна. Так, ну, <laughs> який його рівень, це ж очевидно. Тобто ми маємо з вами, ну, цілу когорту ось українців, які нанесли найбільшу шкоду оцій імперії зла і країни дурнів. Я думаю, що уже фактично розкрита причина їхнього переходу, так би мовити, на бік Заходу. Я не хочу ні в якому разі сказати, що Московія — це абсолютне зло, лукавство, брехня і все, а Захід — це абсолютне добро. Ні. Ні, ні в якому разі. Але якщо порівняти зло Московії і Радянського Союзу і порівняти зі злом Заходу, ну то це ж незрівнянні речі. І ці люди, всі, яких я назвав і яких не назвав, які перейшли на той бік, вони ж це робили абсолютно усвідомлено. Тому що вони ж інтелектуально були розвинені дуже. Ну, наприклад, що таке Мі-6 британська? Це Intelligence Service. Що це таке? Це розумна служба. Так. І ці люди, вони туди набиралися, вони відбиралися серед тисяч і тисяч людей. Вони повинні мати були не тільки розум відповідний, інтелект, але повинні мати були європейський вигляд зовнішній, щоб вони серед європейців не якісь там угрофіни, що зразу кидалось в очі, що це таке. Так. І відповідний рівень. Тож жартують про те, що, а може й не жартують, що там якогось шпигуна <laughs> угрофіна у Сполучених Штатах розкрили тому, що він, виходячи з туалета, застібав ширинку. Так. <laughs> Так, тобто це все робиться в кабінці, людина виходить, ніби нічого не було на Заході звідти. А цей вже виходить на двір і продовжує застібатися там і все останнє робити. Тому що в нього немає інтелекту, так, немає розуміння. А ці всі українці, як ніхто, вони розуміли, вони знали, вони були поінформовані документально, що зробили з Україною, з українцями московити у 20-х роках, у 30-х роках, у 40-х роках. Вони все це знали. Вони не могли не знати, на відміну від основної маси, яка нічого не знає і знати не хоче донині. Отже, ми з вами відкрили причини, чому головними так званими зрадниками радянського і московського, так би мовити, оцього божевілля в СССР були етнічні українці. Всім українцям здоров'я і удачі, і нашої перемоги над цим абсолютним злом Московією і московитами.